Чесно, мені складно, не хочу плакати.
Ми сварилися, ми кидали трубки. Я кричала на маму.
Я знаю, наскільки його люблять батьки, і я знаю, ну, розумію, що любов батьків — це найкращий захист.
Друзі, вітаю! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ 7 відомих українців, які перестали спілкуватися з родичами через війну. Деталі уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Це історія, про яку не хочеться говорити. Якщо чесно, мені складно.
Отже, під номером 1 у нас йде Стася Ровінська та Сніжана Єгорова. Як ми знаємо, донька скандальної ведучої Сніжани Єгорової Стася Ровінська раніше розповідала, що не підтримує спілкування із мамою через її проросійські погляди.
Я наблюдаю, понятное дело, очень активно за всей той ситуацией, которая разворачивается на Украине. На Украине. Я испытываю невероятную боль и сострадание ко всем тем людям, которые вынуждены были бросить свои дома, у которых разрушены мечты, у которых произошли страшные трагедии, которые
Ти краще не до народу звернися, а звернися до своєї доньки Стасі Ровінської, яка просто втікала зі своїми дітьми з Києва від бомб, які падали на столицю України.
Потеряли своих близких, которые потеряли своих родных людей, которые потеряли детей. И, конечно же, я не могу оставаться к этому равнодушной. Верьте мне, с того момента, как началась эта страшная ситуация, не устаю следить днем и ночью за этой ситуацией.
Какая ситуация, Снежана Егорова? Война, и ты призывала к войне Путина. Кровь украинских граждан на твоих же руках. Никогда, никогда не отмоешься.
Наразі ж вона зізналась, чи вдалося їй налагодити стосунки із рідною людиною. Зокрема, у інтерв'ю ЖВЛ Ровінська заявила, що дива не сталося, і Єгорова не змінила свого відношення ні до країни, ні до близьких людей. Більш того, вона втягує Стасю та її дітей у якісь незрозумілі махінації та публікує їхні фото із заявами про те, що їх намагаються залякати. Сама Ровінська на подібні витівки Сніжани не реагує.
Я ніяк не реагую, якщо чесно. У мене немає з нею жодного спілкування. Мені не цікаво навіть, що в неї відбувається. Мені просто неприємно, коли вона починає втягувати мене, що я там десь побачила якийсь був пост, де фотографії зі мною, і типу, що мене намагаються залякати.
Нагадаю, Єгорова ще напередодні повномасштабного вторгнення публічно заявила, що підтримує політику Володимира Путіна. Що стосується злочинів, скоєних російськими загарбниками в Україні, то Сніжана не вважає кремлівського диктатора винним у тому, що сталося.
Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не виявляє.
Під номером 2 у нас йде Олексій Хільський та Надія Хільська.
А потім ми різко в один день стали просто пряма мова до І отак от закінчилось наше спілкування, навіть і не починавшись.
Загиблий уже актор та герой України Олексій Хільський ще на початку війни звертався до свого рідного дядька.
Я хочу записать это видео для своих родственников из России. Город Самара, Тольятти, Москва. У меня там нет друзей, только родственники. Я знаю, что вы за нас переживаете, хоть и не звоните. Вот, я хочу сам вам все сказать, что мы живы. Не волнуйтесь.
Після смерті актора дружина та акторка Олексія Хільського Надія розповіла, які стосунки у них були з родичами з РФ.
Брат подзвонив, він дуже нейтрально, звичайно, але виявив співчуття. Ну і все. І про це мама з отаким обличчям, покерфейсом вислухала. Їй було дуже важко, я тоді бачила цю розмову, але я подзвонив.
Під номером 3 у нас йде Онука. Припинили існування родичі на Росії і для лідерки гурту «Онука» Нати Жижченко. В інтерв'ю для Rostyslove Production співачка розповіла, яке у неї було спілкування з родичами та друзями, які на Росії.
Да, есть и родственники, и друзья, но, к сожалению, родственников уже нет, я с ними не общаюсь и никогда не буду, а друзья есть. И как раз то, что вот этот тезис о том, что за последнее время так богато, так много чужих стало родными и так много родных стали чужими, это настолько правдиво. Ну, то есть у меня больше нет двоюродного брата, двоюродной сестры. У них есть тотальный лидер Путин, и Украина сама виновата. Вот даже не про Путина, тут скорее, что Украина сама виновата. А что ж вы хотели в НАТО? А что ж вы вообще хотели сами жить? А что ж вы вообще хотели быть свободными? То есть, ну, думаю, это, ну, тотальная пропаганда на протяжении такого длительного времени, она не может не сработать для какого-то количества людей. Кто мог, уже сбежал. И еще одно, почему из Украины столько миллионов человек бежит в Европу, а не в Россию, если спасают?
Під номером 4 Ганна Різатдінова та її мама.
За ці 29 років в мене, ну, можна сказати, жодного дня не було родини.
Українська гімнастка та бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 Анна Різатдінова родом із Сімферополя. В окупованому росіянами Криму залишилася мати спортсменки, з якою вона нині не спілкується через іншу політичну позицію. В інтерв'ю ЖВЛ Анна зізналася, що розлад у сім'ї болюча для неї тема. За словами Різатдінової, мама сильно піддалася російській пропаганді і в деяких моментах спортсменка її не впізнавала. Після 24 лютого 2022 року рідні люди сильно посварилися, і на тлі стресу мама Анни потрапила до лікарні з інсультом.
Ми сварилися, Ми кидали трубки. Я кричала на маму. Я сказала, все, ми більше не будемо бачитися, тому що в тебе, ну, через твою позицію, через те, що ти говориш. Ось після неї цей був інсульт, в мене просто немає сил боротися. Я нічого їй не поясню. Дуже вдячна за це Путіну. То він просто зруйнував мою родину.
Під номером 5 Єгор Соболєв.
З Єгором тільки попрощалися, от в той день, 24 числа. Я знаю, наскільки його люблять батьки. І я знаю, ну, розумію, що любов батьків – це найкращий захист. Я одразу почала писати його мамі.
Чоловік телеведучої Марічки Падалко намагався донести до своїх батьків з Росії правду про звірства російських солдатів, проте ті відмовлялись вірити в те, що відбувається. Після чого чоловік сказав своїй дружині, що припиняє спілкуватися з батьками.
Він сказав їм більше йому не писати. Єгор, коли вийшов з Ірпеня, я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів, бо я це прочитала в його переписці з мамою.
Він їм написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив, дівчаток віку нашої молодшої дитини, ну і написав їм і їх країні прокляття, зізналася Марічка Падалко.
Ридає кожен день Дніпро, здригається вода Дніпрова, а наші діти летять в метро, у найкращому із бомбосховищ.
Теж перестала спілкуватися з родичами з Росії і співачка Наталія Могилевська.
Есть там родные, достаточно трудно было с ними говорить. Например, мой брат говорил мне, а какого года это видео, то, что ты мне присылаешь, это в каком году было снято. Вот. И, конечно, пропаганда очень мощная и очень профессионально идет с той стороны, поэтому люди действительно зомбированы. Действительно, они
Я кажу ні жахливій війни і бачу пісні
І остання під номером 7 у нас йде Світлана Тарабарова. Співачка припинила спілкуватися зі своїм дядьком з Росії. Причиною стало те, що рідний брат мами Світлани після новини про бої в Херсоні написав привітання з тим, що їх нарешті звільнили.
А він пише смс моїй сестрі: «Галечка, поздравляю, наконец-то вас освободили. Теперь вы заживете. Рідний дядя». Ми спочатку, знаєш, ну думаємо, ну зараз ми йому розкажемо правду, і він зрозуміє. А мама сказала: «Просто заблокуй його». Рідна сестра сказала: «Заблокуй його. Він не розуміє, він сліпий». Тобто пропаганда настільки виїла йому мозок.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Але я вірю в те, що нас винищити неможливо ні наш дух, ні наш супротив, тому що ми українці, і історія показує, що воля, свобода і дух – це така міць, яка тримає нас просто над усіма.
Путін хотів Україну роз'єднати, а сам переграв себе і з'єднав її як ніколи. Ну, тобто, ну, він вже програв. Це такий просто сюрреалістичний момент. Ну, дійсно, ми єдні як ніколи, і це відчувається і серед артистів, і серед просто сімей.